Як відповідати на критику в шлюбі? Доктор Девід Поулісон. Це одна з тих рідкісних тем, у якій дуже приємно бути експертом.
This is one of those rare topics that it's so nice to be the expert in. Always do it right, you know.
Завжди чинити правильно, знаєте.
Uh, um, being criticized in marriage is one of those things that makes you have to do the hard reckoning with yourself.
Коли вас критикують у шлюбі, це спонукає вас підбивати строгі підсумки самому собі.
Um, and I'd say the first part of that is being brutal with oneself.
Я би сказав, що перша частина – не давати собі поблажки.
What are my tendencies?
Якими є мої прагнення, мої гріховні прагнення?
What are my sinful tendencies?
Чи це не оця класична трійка – битися, втікати чи залякати?
Uh, you know, the old classic fight, flight, fright uh, are, you know, they're not just uh, categories to describe raccoons in your, in your garage.
Ці три категорії описують не тільки поведінку єнота, який пробрався у гараж і його застали.
They're categories that describe sinful human beings when they're criticized by their spouse.
Вони так само описують звичайну грішну людину, яку критикує чоловік чи жінка.
And, um, you know, do I fight back?
І як я тоді реагую? Даю здачу ударом у відповідь, чи втікаю, йду від реальності, чи завмираю у страху перед конфліктом, чи роблю все це разом та ізолюю себе повністю.
Do I just bail and go into some escapism? Do I freeze in fear of conflict? Do I do all of the above in rapid oscillation? You know, uh, the, um, I think I think probably most of us can see some tendency to some of all three of those.
Мені здається, що більшість із нас проявляє одну, а то й усі ці три тенденції.
I know I can certainly see all three of instinctive sinful tendencies in myself.
Я знаю, що помічав у собі всі ці три інстинктивні гріховні тенденції. Так ось, строгий самозвіт.
So the hard reckoning. What the hard reckoning does is it immediately takes the major focus off of what you might be saying to me and whether it's true or false, partly true, partly false, partly true but really exaggerated, true but with a really bad attitude, true with a constructive attitude.
Що дає такий звіт? Він переводить основний фокус із того, що ви мені кажете, та не дає зациклитися на тому, чи це правда чи ні, чи це частково правда і частково ні, чи частково правда, але дуже перебільшена. Це правда, але сказана дуже поганим тоном, чи правда сказана хорошим тоном.
That's the easiest kind of, of criticism to hear, but you don't, it doesn't always come out that way in the rough and tumble of life.
До речі, такий вид критики найлегше прийняти, але у вас не завжди вийде правильно його виразити на стрімких поворотах життя.
But if I'm able to start with who, who I am, how I respond to criticism, it creates heart searching.
Але якщо я починаю з того, хто я є та як я реагую на критику, це приведе мене до безпристрасного самоаналізу. Я потребую милості та Божої благодаті, потребую його прощення та того, щоб він мене змінив.
I need God's mercy and grace. I need him to forgive me. I need him to change me. Um, it just, there's nothing like being criticized to just drive, well, not just from a spouse.
Адже критику важко приймати загалом, не тільки критику від партнера, але й навіть від друга чи когось із церкви, від проповідника, від якогось ідіота в інтернеті.
I mean, from a friend, from a person in your church, from a parishioner, from some idiot on the internet. I mean, you know, there's nothing like criticism to make you have to grapple with yourself and to find the grace of God.
Критика – це найкращий спосіб змусити нас боротися із самим собою, а ще шукати Божу милість.
Because Christ, who was reviled, the only man who deserved no reviling, came on a mission of redemption.
Тому що Христос був зганьблений, єдина людина, яка не заслужила жодної ганьби, прийшовши до нас із місією відкуплення.
So finding mercy
Тому пошук цієї милості приводить мене на шлях людини, яка шукає відкуплення.
starts to get me to be a man moving towards redemption. And it creates some really interesting, powerful, profound changes in how I react.
І це створює дуже цікаві, сильні, глибокі зміни в тому, як я реагую.
One is I can listen.
По-перше, я починаю слухати.
Like, is it true?
Чи це правда? Чи в цьому є зерно правди?
Or is there a grain of truth that um, Maybe in the volatility of the moment, you know, my wife or husband is saying it in a way that's not necessarily totally constructive, but, you know, what they're saying is right.
Можливо, у запалі моменту мій чоловік або дружина висловлюють це не найкращим способом, але все одно в їхніх словах є правда.
Um, there's a, there's that wonderful proverb, uh, Proverbs nine, eight and nine, I think, where the wise man actually listens to criticism, grows through it, learns from it, learns from rebuke.
Є чудова притча. Це восьмий чи дев'ятий розділ книги притч. Про те, що мудра людина прислухається до критики, росте в ній, навчається від неї, навчається від настанов.
So I become able to stave off those initial sinful, defensive, proud, escapist reactions and actually listen.
І ось я навчився перемагати ці початкові захисні гріховні реакції гордості та втечі від реальності, а натомість почав слухати.
You know, is there something I need to take to heart here?
Може, тут є щось, до чого потрібно поставитися серйозно.
Um,
Я навчився слухати, розуміти, що говорить моя дружина чи чоловік, те, що потрібно їм, а не мені.
I become able to listen and hear what my wife or husband is saying that's about them and not about me. Perhaps the criticism is not fully, um, it may not be entirely mer- warranted by me.
Можливо, їхня критика не цілком виправдана, чи вони погано мене зрозуміли.
Maybe they've mis- my spouse has misunderstood me, but it's saying something about them.
Але це вже щось про них говорить.
And, you know, maybe they're hurting.
Можливо, їм боляче, або в них був важкий день.
They had a hard day, or they, you know, maybe the husband comes home and criticizing his wife for some petty little thing, and turns out that he just got backstabbed in his workplace.
Можливо, наприклад, чоловік приходить додому та чіпляється до дружини за якусь дрібничку. А виявляється, що його кинули на роботі, та він ще не відійшов від шоку.
And he's just so blown away by it, can hardly see straight, and he's like picking on his wife.
Отож не може адекватно реагувати і тому зірвався на дружині.
And, you know, for her to be able to deal with the reactions and then respond constructively, she may open up a huge door for him in terms of uh, what's really going on with him.
Якщо вона зможе впоратися з його реакцією, а потім ще й конструктивно висловити критику, то це відчинить широкі двері. Якщо ж говорити про те, що відбувається з його боку, то загалом, якщо я навчуся слухати, я зможу дізнатися щось про себе та щось про свого партнера.
Um, the uh, so I become able to listen, I learn things about myself, learn things about my spouse. Uh, and I also then
А ще я почну
learn these absolutely marvelous, I can start to learn these absolutely marvelous things that uh, at the very end of James chapter three, it talks about these qualities of peaceableness.
дізнаватися чудові речі. Я почну дізнаватися чудові речі. У кінці третього розділу послання Якова йдеться про дотримання миру.
And it's open to reason.
Це якість відкрита для розуму та мудрості.
It makes good sense. It's, it's, it's peaceful.
У ній спокій та чистота.
It's pure. There's a goodness to the way I speak, and the, uh, instead of just reacting sinfully, that call to actually speak words that
Слова сказані з добротою. І замість прояву гріховних реакцій, вона закликає нас говорити слова, які несуть мир.
that bring peace, soothing words, gentle words, constructive words, insightful words.
Заспокійливі, ніжні слова, які збудовують та повчають.
I love the, the, the particular part there of, of James three seventeen that talks about being impartial.
Мені особливо подобається частина послання Якова три сімнадцять, де йдеться про безсторонність.
It's quality that is, uh, one of the ways I think about it is to be impartial is being able to talk about my own failings without defensiveness and self-righteousness, or without, and also without self-loathing, and it's all my fault, I'm such a horrible person, you know.
Це така якість, одна зі сторін. Як я собі уявляю, бути безстороннім – це вміти говорити про власні помилки без захисту та самоправедності, але також і без самоприниження. Це я у всьому винний, я такий нікчема.
So neither self-loathing nor defensiveness and pride.
Отож це ні самоприниження, ні захисні реакції чи гордість. А також я можу говорити про ваші недоліки без звинувачень та осуду.
And I'm able to talk about your failings without accusation and condemnation. It's a way that we can talk together about what just went wrong And
Таким чином ми зможемо разом обговорити, що пішло не так, Це такий дар, за який можна віддати все.
boy, it is, it is a gift to live for and die for.
Це такий вид мудрості, який Бог дає нам із великою посвятою.
It's a form of wisdom that God is very committed to give us.
Його дуже складно заробити.
It's very hard earned. You only learn it by failing and then being picked up by the grace of God, who gives more grace, as James would have you say.
Такого можна навчитися тільки тоді, коли ти зазнаєш невдачі, а тебе підіймають. І Божа милість ще народжує милість.
And then learning to be peaceable and uh, responding in a constructive manner to criticism.
Ось що хоче сказати Яків. А ще потрібно навчитися бути миролюбним та у конструктивній манері відповідати на критику.
Um, a prime, glorious fruit of the Holy Spirit.
Це чудовий, славний дар Святого Духа.